Раднику Трампу із нацбезпеки Майку Волцу не щастить. Не встиг Білий дім зам'яти скандал з обговоренням таємних військових операцій у месенджері «Сигнал», куди Волц ще й примудрився випадково додати журналіста, як сплив новий скандал. The Washington Post пише, що Майк Волц та члени Ради нацбезпеки США використовували поштовий сервіс Gmail для обговорення державних справ, що ще менш безпечно, ніж Сигнал. Видання з посиланням на документи та джерела пише, що старший помічник Уолца писав із Гугл-пошти листи з подробицями військового конфлікту в Ємені своїм колегам з інших урядових агентств. Зокрема, він обговорював військові позиції та систему озброєння. Більше того, відповіді від колег він отримував з урядових облікових записів, а Уолцу відправляли на Gmail розклад та інші робочі документи. Щоправда, Рада національної безпеки заперечує цю інформацію. Принаймні поки що.